Це марки «Гвардія наступу. Час повертати своє». У поштовому блоці конверт і три марки, присвячені бригадам гвардії наступу з Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Відсьогодні їх можна купити у відділеннях Укрпошти. До цього протягом чотирьох днів онлайн, розповідає керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна. Під час оформлення замовлення можна було перерахувати гроші на допомогу гвардії наступу.
Тираж даного поштового блоку складає двісті тридцять п'ять тисяч екземплярів. До Кіровоградської дирекції надійшло три тисячі поштових блоків даних. Також представлені три листівки, то вартість блоку шістдесят дев'ять гривень.
У центральному відділенні Укрпошти кропивничанка Оксана Артеменко купила марки, конверти та листівки.
Как историю собрать, историю для своих внуков, чтобы хотя бы, когда они вырастут, это было как бы, ну, это, да, это наша история в марках. И пусть она у них сохранится как что-то, ну как просто как история войны, что ли, ну пускай, этих событий не очень веселых.
У Кропивницькому відбулось спецпогашення марки. Зробили це у приміщенні Нацполіції.
Штемпель першого дня, скористатись можна, саме його там використати можна сьогодні та завтра у поштовому відділенні двадцять п'ять нуль шість міста Кропивницький. Унікальність його в тому, що він буде лише два дні. Після того він утилізується, він єдиний, унікальний і більше вже такого не буде.
Зі слів директорки, автор марок та конвертів – заслужений художник України з Олександрії Олександр Охапкін. Це продовження серії поштових марок, присвячених Збройним силам України, які Укрпошта розпочала торік. Нагадаю, на Кіровоградщині почали формувати штурмові бригади гвардії наступу з лютого. Їхнє завдання – звільнення окупованих територій від російської армії, сказав начальник поліції області Роман Козяков.
Поліція долучилася до гвардії наступу у якості бригади «Лють». На сьогоднішній день із цивільних осіб подали заявки, і які пройшли військово-лікарську комісію, двісті сімдесят п'ять цивільних осіб. Із діючих поліцейських вже зараховані у «Лють» дев'яносто шість співробітників із Кіровоградщини.
Обмеження на продаж марок не більше десяти блоків одному покупцеві. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.